Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я хочу розділити з вами свої емоції від лялечки, яка лежить в цій коробочці. Хто знає лялечок Ruby Red, той вже, мабуть, здогадався, що там лялечка Ruby Red Fashion Friends. Ну і я вже, звісно ж, відкрила цю коробочку і подивилася на лялечку. Ну і покажу вам. Покажу, я її ще так не виймала, не роздивлялася. Хочу це зробити разом з вами. Ну, така коробка, я не знаю. Ну, звичайно ж, відео з цією лялечкою вже багато хто зняв. <clears throat> Але, ну, я вам <laughs> розкажу про свої емоції так швиденько, не дуже вас буду затримувати. Коробка, ну, це щось супер. Дивіться, сердечки, сердечки кругом такі блакитні на такому джинсовому фоні. Блакитні сердечки, дуже красива коробка, мій фаворит. Супер-супер. Ну, лялечка, лялечка, красуня. Так, виймаю її. Тут придане <laughs> до лялечки одяг, взуття. Тут можна подивитися на всіх лялечок цієї лінійки. Ось так. Ну, я думаю, що всі це вже бачили. Нічого тут такого нового я вам не покажу. Так, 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 так. Виходь, моя красуня. На світ Божий. Ой. Ну, дівчата, дівчата, це щось. Це дуже красива лялечка Фріда. Не знаю, там як її якось називають, чи Фрайда, чи, ну, якось. Я називаю Фріда. Ось так. <laughs> Вона в мене буде Фріда. От. Так, тут в неї така сіточка красива, волосся тримає. Ну, вона не перевершена. Вона, ну, от я, знаєте, очікувала якогось дива, але вона, ну, все перевершила. Всі мої очікування, вона така красива. Знаєте, вініл такий твердий, вона така важкенька, але вініл незвичайний. Він якийсь, знаєте, напівпрозорий, я б сказала, якийсь фарфоровий, ну, не фарфоровий, так, порцеляновий вініл. Ось такий, він якийсь, ну, знаєте, як шкіра. От колір у цієї лялечки такий, ну, світлої засмаги. Ось так, дуже світлої засмаги. От. Ну, Ой, Боже, яка вона красива, дівчата. Боже, такі очі, волосся, Боже, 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 така коса. Так, ну, будемо роздивлятися її разом з вами. Це перука, вона приклеєна, волосся дуже гарної якості, їх багато. І знаєте, ну, колір неоднорідний. Тут є і чорний, і коричневий. Ось така косичка зроблена. От, тут трішечки є навіть, тут, бачите, таких коротеньке волосся. От така ось, типа чубчик такий можна зробити. Ось так, вкласти якось. Ну, оце, Боже, ці завитки, вони вкрали моє серце. Боже, яка красуня. Ой, колір очей горіховий якийсь. І всередині вони трошки світліші, і під край трошки темніші. Зроблено, як наче вона нафарбувала очі. Такі брови коричневі, темні, такі вії довгі, але не дуже. Вони такі якісь натуральні. От, вигляд вона має як дівчинка, така, знаєте, справжня. Ось. На нижньому вікі прокрашені, профарбовані війки, такі намальовані. От, верхнє повіко то трошки світло-коричневими тінями так зроблено. От, вона має рум'янець, такий виразний, губки. Вона посміхається, і губки такі рожеві, насичено рожеві. От, лялечка така рухома, в неї голова, ну, бачите, може прийняти будь-яку позу, ну, тобто і вбік наклонитися, і вперед, назад. Ну, це щось, це щось. Боже, я дуже задоволена, я у захваті. Так, ну, ручки, ой, так, щоб і вам було видно, ось так. Ручки в неї згинаються, ось так, не більше, ось так. От, можна їх розвести в сторони. Так, ніжки теж згинаються в колінках. Дуже красиві шарніри зроблені. Красиві. Такі Знаєте, їх не хочеться прикрити одягом. Ось я б так сказала. От. Ну, колір шкіри, і знаєте, на дотик вона якась оксамитова. От. Дуже красива білизна, це бавовна, і тут резиночка зроблена, так, вони як справжні. Тут край обметаний на оверлоці. Дуже, дуже якісно зшиті ці трусики, дуже якісно. От. І знаєте, <laughs> що мені ще впало в око, це в неї пофарбовані нігтики. І на ніжках, і на ручках. І оцей пальчик, бачите, як він відстоїть. Боже, якщо на цю лялечку є якісь в'єтнамки, <laughs> то це буде дуже зручно їх, ну, тут між пальчиками можна буде просунути. Красунечка моя. Так, ну, подивимось ще трошечки одягу і все. І все, і я піду нею гратися. Так, взуття, взуття, взуття дуже красиве. Так, воно сріблясте, тут шнурочки такі, це еко-шкіра. От, каблучок, дуже якісно виконані, дуже красиві, от, як справжні. Так, далі у нас одяг. Одягати її не буду, щоб не затримувати вас. Ви вже бачили лялечку в одязі цю, я не сумніваюся в цьому. Ой, а мені так цікаво заглянути сюди. О, Боже, яка краса! Так, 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 так. Ой. Так, лосинки такі смугасті, бавовняні з резиночкою. Бачите, резиночка пришита зигзагом. Дуже добре оброблені. От такі. Так, далі куртка. Ух ти! На блискавці. Боже, яка краса. Ну, я бачила відео, де казали, що там якість одягу зашкалює. То це дійсно так. Я у захваті. На підкладці. Боже, навіть підборт закріплено. Бачите, отут строчку зроблено. Вау! Екошкіра. Ось це така косуха, футболочка. Боже, яка вона гарна. Ой, з коротким рукавом. Так, ну тут я б зробила кнопочки, але тут ось так. Дуже якісно, дуже якісно пошите, дуже, дуже охайно, все так красиво.
Якість неперевершена. Якість одягу. Так. Ну і залишилась у нас ще тут спідничка. Спідничка, ну, мого улюбленого кольору. <laughs> Фіолетовий мені дуже подобається, рожевий, фіолетовий. Так, вона двохслойна. От таку цяточку рожеву, фіолетову рожеву цяточку. Поверху тут зроблена резиночка. Дуже красива. Боже, одяг мені дуже сподобався. Дуже, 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 дуже. Якість, ну, знаєте, я прискіпливо відношусь до якості одягу. Сама намагаюся все, що шию, щоб все було строчечка до строчечки, щоб все було обметано, де потрібно, там, щоб край оброблений. Ну, ви знаєте. От. Ну, тут, ну, це супер. Ну, і якість самої лялечки вражає. Дуже, дуже висока якість. Ну, добре, <laughs> що я не розчарувалася, що навпаки, мені ще більше сподобалась ця лялечка. От знаєте, буває, обличчя подобається, там зачіска, замовляєш, вона приходить, ти відкриваєш коробочку і бах! І ніякого задоволення, бо там щось стирчить, тут щось, ну, не допилили, ну, щось таке. От. А тут ти її виймаєш, і вона відповідає всім твоїм, ну, все, що ти там думав про неї, вона навіть краще. Ось. Тому найближчим часом буду створювати одяг на цю лялечку. Мені подобаються її пропорції. Вона така, в неї тіло, ну, на мій погляд, схоже за пропорціями на Паолу. От, може, ну, звичайно, вона трошки вище, вона 37 сантиметрів. От, ну, в цілому немає, знаєте, от, такої диспропорції в розмірах, там немає животика, там невелика голова, там, ну, тобто вона подібна до людських пропорцій, ну так, на мій погляд. От. Тому я хочу на неї щось вже зробити, якийсь одяг. От, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео, бо я планую вдягнути цю красуню в щось, ну, таке, ну, якесь <laughs> таке, ну, красиве. Ну, і, як завжди, я роблю більш таке сучасний, роблю більш сучасний одяг, ну, такий мені до вподоби. Ну, подивлюсь, на що мене надихне ця красуня. От, тому Думаю, що ми зустрінемося дуже швидко. От, і хочу ще вам сказати буквально пару слів. Хочу зняти для вас відео і показати лялечок, яких я придбала за останній час, бо, ну, кожну ляльку зараз немає можливості знімати, бо ви знаєте самі, як у нас зі світлом. От, тому вже зберу їх усіх і покажу вам. Це будуть паолочки і не тільки. Тому слідкуйте, щоб не пропустити. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Натискайте на вподобайку. Ну, я ж чекаю, <laughs> дівчата. Напишіть, може, в кого є вже така лялечка, як вона вам. І, ну, до побачення, дівчата. Сподіваюсь, скоро побачимось. На все добре.